Дорогий друже, я радий знову вітати тебе на каналі «Людина запитує, Бог відповідає». І продовжимо сьогодні обговорювати питання, пов'язані з людиною. Сьогодні ми поговоримо над таким питанням, чи людина була створена безсмертною. Для того, щоб нам це зрозуміти, ми маємо вияснити, що таке безсмертя. Текст, який говорить про створення, Буття 2 розділ 7 вірш, каже, що людина стала живою душею після того, як була створена. Тобто опис нічого не говорить про те, що вона була створена безсмертною. Тут ніде не сказано, що Бог дав їй безсмертного духа, безсмертну душу чи щось інше безсмертне, нетлінне, вічне, якого не можна було б знищити. Біблія нам про це нічого не говорить. Але людина, коли була створена, вона могла б жити вічно. І тому давай перш за все вияснимо, чим відрізняється безсмертя і вічне життя. На жаль, багато наших братів з християн не до кінця розуміють цих питань. Дехто не бачить різниці між виразами безсмертя і вічне життя, думаючи, що це одне й те ж саме. Дуже часто християни просто по звичці вживають слово безсмертя. Вони так звикли до нього на різних проповідях, на похоронах, на зібраннях, коли говориться безсмертя, безсмертний, безсмертна людина, безсмертна душа, наш безсмертний дух, наш вічний дух, наша вічна душа і тому подібне. Тобто, вживаючи вислови, яких в Біблії ніде немає, людина настільки до них звикла, що по звичці просто вживає ці слова. Тому ми повинні вияснити, що означають і чим відрізняються ці два терміни – безсмертя і вічне життя. Отже, коли ми через пошук знайдемо всі слова безсмертя, безсмертний, як вони вживаються в Біблії, то ми їх знайдемо аж три. І походять вони від грецького слова «атанасія». Вживаються вони тричі в Новому Заповіті. І давайте ми прочитаємо ці тексти і побачимо, чи відносяться вони до людської душі чи людського духа. 1 Коринтян, 15 розділ, 53 і 54 вірші вживають це слово «атанасія». Мусить бо тлінне оце зодягнутись в нетління, а смертне оце зодягнутися в безсмертя. А коли оце тління в нетління зодягнеться, і оце смертне в безсмертя зодягнеться, тоді збудеться слово написане «поглинута смерть перемогою».
Хоча ці слова вживаються до людини, але вони вживаються до обмеженого числа людей, яких Біблія називає Церквою Христовою, нареченою Христа. Їхнє число є дуже обмежене – 144 тисячі. Тільки до них це відноситься. І тут говорить цей текст, що це можна лише в майбутньому осягнути. Тобто це смертне, як називає людське тіло, людську природу, для того, щоб стати духовною істотою, мусить зодягнутися в безсмертя. Тобто воно не має природньо вродженого цього безсмертя. Але колись в нагороду може людина отримати це безсмертя. Але сама по собі людина не є безсмертною. Тому бачимо, тут нічого не говориться про те, що людська душа є безсмертною чи людський дух. І ще один текст – це перше послання апостола Павла до Тимофія 6:16. Єдиний, що має безсмертя і живе в неприступному світлі, якого не бачив ніхто з людей, ані бачити не може. Єдиний, що має безсмертя. До певного часу єдиним, хто мав безсмертя, був сам Бог. Потім, як пише нам Боже Слово, Ісус успадкував також безсмертя. Тому бачимо, тут нічого не говориться про те, що людська душа чи дух є безсмертними. Більше ми не знайдемо слова безсмертя чи безсмертний в грецькому чи єврейському текстах. Є ще два тексти, які допомагають нам зрозуміти дещо про безсмертя або говорять, в чому полягає сама суть безсмертя, але вони так само не відносяться до людської душі. І давайте прочитаємо це послання апостола Павла до Римлян, 6 розділ, 9 вірш. Знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, уже більше не вмирає, смерть над ним не панує вже більше. Бачимо, як ми говорили, як Бог має безсмертя, так само Ісус отримав безсмертя. Що означає смерть не панує над ним? Це означає, що він більше не може померти, що він більше просто не підлягає смерті, бо він отримав іншу, божественну, величну природу, яка є значно вищою від усіх інших духовних природ. І другий текст – це Об'явлення, 20 розділ і 6 вірш. Блаженний і святий, хто має частку в першому воскресінні, над ними друга смерть не матиме влади, але вони будуть священниками Бога і Христа і царюватимуть з ним 1000 років. Над ними друга смерть не матиме влади. Ми говоримо про наречену Христа, про церкву 144 тисячі. Так само, як Ісус отримав природу, в якій смерть є неможливою, так само і ці вірні, це частина лише з людства, теж отримали духовну природу, безсмертну, яка не підлягає смерті. Над ними так само друга смерть не має влади.
Отже, що таке безсмертя і чим воно відрізняється від вічного життя? Безсмертя – це стан, в якому життя певної особи ні від кого і ні від чого не залежить. Так як життя Бога. Ніхто не може позбавити його. Так само ті, хто отримують безсмертя, ніхто не може позбавити їх життя. Їх можна в чомусь обмежити, їх можна десь перемістити, але їх не можна знищити, тому що вони не підлягають смерті. І саме таке значення має слово безсмертя. Коли ж ми говоримо про вічне життя, то цей термін означає, що особа може вічно жити, може вічно існувати, але за певних умов. В якийсь момент вона може втратити це життя. Тобто людина могла б жити, коли Адам був створений досконалим, він міг би жити сотні, тисячі, мільйони і мільярди років. Але в будь-який момент у нього була небезпека втратити це життя, якби він щось порушив. Звичайно, в Адама це не зайняло багато часу, і тому він втратив своє життя дуже швидко. Дехто говорить, що Адам був безсмертним, поки не помер. Це дещо смішний вислів, і він не відповідає правді і фактам. Якщо хтось є смертним, то він не є безсмертним. Якщо хтось помер, це означає, що він не був безсмертним. Тобто людина була створена такою, що могла б жити вічно. Але вона втратила своє життя, тобто вона безсмертною не була. Так само, як не є безсмертною людська душа чи людський дух, бо про це в Біблії ніде не сказано, щоб вони були безсмертними. Наступного разу ми продовжимо обговорення питань, пов'язаних із безсмертям, із життям людини, а на сьогодні ми на цьому будемо завершувати. На все добре і до наступної зустрічі!